Якщо ми церква первородних, тоді у нас одне серце та одна душа, і це серце та душа Ісус Христос. Тому ніхто із сторонніх не наважувався прилучитися до Першоапостольської церкви. А ті, хто робили це неправильно, приклад Ананія та Сапфіра, помирали. Тепер зрозуміло, від чого це сталося. Чому? Тому що вони не були однодушними і однодумними. Вони порушили святе причастя до Христа. Вони пустили сатану у свої думки і у своє серце, тоді, коли Першоапостольська церква мала найвищий стандарт єднання з Христом. Але ця пара переступила цей стандарт, вони допустили сатану в серце та розум свій. Можливо, хтось каже, ну сьогодні ж не помирають, хоча стільки гріха в церквах. Це тому, що сьогоднішня церква не має такого високого стандарту, як мала Першоапостольська церква. Але це не означає, що ми не повинні прагнути цього стандарту.